Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми Possessivpronomen, присвійний займенник. Перед собою ви бачите правильні варіанти відповідей, тому давайте їх проаналізуємо. Перших чотири речення ми аналізували минулого разу, коли я пояснював, як виконувати домашнє завдання, тому розпочнемо з п'ятого. Моніка, kommt deine Mutter auch mit? Моніка, твоя мама також прийде. Kommt – прийде хто номінатив. Моніка від ти, Mutter жіночий рід. Also du, dein, жіночий рід, номінатив deine. Ich fahre mit вимагає датива meinem Wagen. Ich mein, Wagen чоловічий рід, нам потрібен датив, тому mein, meines, meinem. Studierst du hier, ist das deine Hochschule? Нам потрібен є хто, номінатив, жіночий рід, du, dein, жіночий deine. Du, die Studenten legen ihre Prüfungen im Juni ab. Студенти складають екзамени в червні. Складають кого акузатив, студенти вони, sie, ihr, множина акузатив, die, der, den, die, also ihre. Die Mutter hilft ihrem Sohn, допомагає її сину. Допомагає кому? Нам потрібен датив чоловічий рід. Її, sie, ihr, ihrem. Ist es das Rad des Jungen? Ja, das ist sein Rad. Це хто що номінатив, Rad середній рід. Der Junge, чоловічий рід, also er, sein. Номінатив середній рід, das Rad, sein. Das ist unsere Dolmetscherin, ihr Vorname ist Anna. Це наша перекладачка, її ім'я Анна. Ім'я є номінатив, ім'я чоловічий рід, sie, ihr. Besuchst du deine Großeltern oft? Großeltern множина, відвідувати кого акузатив, du, dein і акузатив множини die, der, den, die, also deine. Ich verbessere meinen Fehler. Помилка чоловічого роду покращувати кого? Нам потрібен акузатив чоловічий рід. Ich mein, ein, eines, einem, einen, значить meinen. Meine Schwester ist weg. Ich gebe dir ihre neue Adresse. Моя сестра поїхала або зникла. Я дам тобі її нову адресу. Дам кого акузатив, адреса жіночий рід, акузатив жіночого роду, її ihr, also ihre. Zu mir kommt heute meine Schwester mit ihrem Mann. До мене прийде моя сестра з її чоловіком. Прийде хто? Номінатив жіночого роду Schwester. Ich mein, жіночий рід meine. Mit вимагає датіва. Її чоловік, датів чоловічий рід. Sie, ihr, ihrem. Sie verteidigen ihre Diplomarbeiten. Вони захищають їхні дипломні роботи влітку. Захищають кого? Дипломні роботи множина акузатив. Sie, ihr, die, der, den, die, also ihre. Fahrt ihr mit euren Freunden aufs Land? Mit вимагає датів, Freunden множина, датів множини. Ihr, euer. Die, der, den, also euren. І зверніть увагу, випадає е для полегшення вимови. Не euren, а euren.
Wir gehen zum Unterricht. Unser Hörsaal liegt oben. Ми йдемо на заняття. Наша аудиторія знаходиться зверху. Hörsaal, der Hörsaal знаходиться хто? Номінатив. Номінатив чоловічого роду. Wir, unser. Номінатив так і залишиться unser. Die Kinder sind fleißig. Ihre Lehrerin ist gut. Діти старанні, їхня вчителька хороша. Вчителька є. Номінатив жіночий рід. Kinder – вони. Sie, ihr. Номінатив жіночий рід. Die, also ihre. Erika hat ein Kind, ihr Kind ist noch klein. Еріка має дитину, її дитина ще маленька, дитина є номінатив, середній рід. Еріка вона, sie, ihr. Номінатив середній рід, так і залишається ihr. Der Schriftsteller erzählt von. Von вимагає датіва, seinem Roman, der Roman. Нам потрібен чоловічий рід, датів. Schriftsteller він, er, sein, der, des, dem, also seinem. Die Kollegen sprechen über ihre Arbeit. Sprechen über говорить про акузатив, Arbeit жіночий рід. Акузатив жіночого роду, колеги вони, sie, ihr, жіночий рід, die, der, den, die, also ihre. Wo verbringst du deine Ferien? Де ти проводиш свої канікули? Проводити кого? Акузатив, Ferien множина. Акузатив множини die, der, den, die, du, dein, also deine. Wir lieben unsere Eltern sehr. Ми любимо наших батьків дуже. Ми любимо кого? Акузатив множина. Die, der, den, die. Wir unser, also unsere Eltern sehr. Сподіваюсь, ви вдало виконали дане завдання та тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!